Шановні журналісти, ми вітаємо вас в Міністерстві оборони. Сьогодні ми продовжуємо інформувати громадськість про ті реформи, які відбуваються в Міністерстві оборони України. У цьому контексті сьогодні ми проводимо брифінг, присвячений новій системі харчування Збройних сил України. Сьогодні у нас в брифінгу беруть участь начальник тилу Збройних сил України генерал-майор Юрій Гусляков, а також начальник відділу Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України майор Олександр Цвіліховський. Сьогодні ми говоримо про нову систему харчування Збройних сил України із застосуванням каталогу. І, окрім того, вас буде поінформовано про організацію контролю безпечності і якості харчових продуктів за оновленою системою. Працюємо наступним чином. Наші сьогоднішні спікери виступлять, виступлять зі своїми промовами. Після цього в межах виділеного часу зможемо попрацювати в форматі питання-відповідь. І зараз я хочу запросити до слова начальника тилу Збройних сил України генерал-майора Юрія Євдокимовича Гуслякова. Прошу.
Всім доброго дня. Тези виступу мого на слайді. Тема щодо продовольчого забезпечення за новою системою харчування із застосуванням каталогу продуктів. Будь ласка, слайд два. Відповідно до завдань, визначених концепцією розвитку сектора безпеки і оборони України, воєнною доктриною України щодо реформування системи матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України за стандартами НАТО, започаткована реформа системи продовольчого забезпечення.
Основна її мета – це урізноманітнення харчування військовослужбовців та покращення його якості. У січні дві тисячі сімнадцятого року міністром оборони України було затверджено концепцію реформи системи продовольчого забезпечення та визначено основні завдання: впровадження нової системи харчування за каталогом продуктів, організація ремонту та оновлення матеріально-технічної бази продовольчої служби військових частин, підготовка персоналу продовольчої служби, створення ефективної системи контролю якості за продовольством. Основними принципами нової системи харчування є покращення харчування військовослужбовців за рахунок використання розширеного асортименту продовольства в межах визначеної вартості на добу, відновлення штатних посад молодших спеціалістів продовольчої служби, впровадження електронного обліку руху продовольства та забезпечення ефективного контролю за наявністю продовольства на складах військової частини. Нова система харчування передбачає: харчування військовослужбовців здійснюється не за встановленими нормами, а за ціною та калорійністю, з обмеженнями максимальної ціни та мінімальної необхідності кількості калорій в межах від трьох тисяч п'ятисот до шести тисяч кілокалорій для харчування військовослужбовця на добу, а за необхідністю для підрозділів Сил спеціальних операцій до десяти тисяч кілокалорій. Каталог, каталог продуктів харчування, затверджений міністром оборони України одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, дозволяє військовій частині замовляти у суб'єктів господарювання триста дев'яносто шість найменувань продовольства. Крім того, на дев'ятнадцятий рік опрацьовуються зміни до каталогу, де додатково буде включено ще, ще тринадцять позицій. У дві тисячі сімнадцятому році розпочато перехід військових частин Збройних сил України на систему продовольчого забезпечення з застосуванням каталогу продуктів харчування. В першу чергу здійснено перехід бойових бригад сухопутних військ, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, навчальних центрів, госпіталів, які виконують завдання в районі операції Об'єднаних сил. На сьогодні продовольче забезпечення за новою системою здійснюється у сімдесяти трьох військових частинах.
Кількість особового складу харчування, яких організовано за новою системою, становить близько шістдесяти тисяч осіб. Наказом Міністерства оборони України про перехід військових частин в дві тисячі дев'ятнадцятому році передбачено перехід двохсот вісімдесяти чотирьох військових частин із загальною чисельністю харчується до п'ятдесяти тисяч осіб. Необхідно зазначити, що позитивними змінами впровадження нової системи харчування є введення посад військових кухарів. На початку проведення антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році склалася ситуація, коли за систему аутсорсинга внаслідок повного скорочення е, посад кухарів не було готувати їжу кому. З метою укомплектування військових частин військовими кухарями проводиться робота із залученням цивільних осіб до працевлаштування у Збройних силах, підвищення престижності професії та її підготовка у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі. Прикладом позитивних змін під час впровадження нової системи харчування є збільшення м'ясної групи на сорок відсотків, збільшення овочекруп'яної групи, забезпечення свіжими сезонними фруктами, кисломолочними продуктами, соками, напоями, кондитерськими, хлібобулочними виробами, спеціями та готовими соусами. Крім того, замовлення такого асортименту продуктів харчування дало змогу організувати приготування різноманітних страв, у тому числі з кухні різних країн та національностей. В районі операції Об'єднаних сил, в тому числі на передній край оборони, військовослужбовцям постачаються поряд з консервованими продуктами свіжі кисломолочні продукти, сезонні овочі та фрукти. При визначенні граничних обсягів коштів із розрахунку на одну особу для замовлення продуктів харчування в межах військової частини враховується належність військової частини до відповідної категорії, специфіка завдань, які виконуються, та фізичне навантаження. При цьому застосовуються коефіцієнти. Слайд. Позитивні зміни також відбуваються в оновленні матеріально-технічної бази, а саме в проведенні у військових частинах капітальних, поточних ремонтів об'єктів продовольчої служби, закупівлі сучасного технологічного обладнання та посуду. В межах виділеного фінансового ресурсу у дві тисячі сімнадцятому році було проведено ремонтів у тринадцяти їдальнях. Прошу увагу на слайд.
У дві тисячі вісімнадцятому році двадцять одна їдальня. На дев'ятнадцятий рік планується здійснити ремонт у сорока восьми їдальнях. Крім того, в цьому році е, послуги замовлені на капітальний ремонт ще е, реконструкції, підготовка документації е, тринадцяти їдалень. Слідуючий, будь ласка, слайд. Для забезпечення впровадження харчування за каталогом здійснено закупівлю сучасного технологічного обладнання. В дві тисячі сімнадцятому році для двадцяти трьох військових частин тисяча триста дев'яносто чотири одиниці на суму п'ятдесят сім і сім мільйонів гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році для п'ятдесяти військових частин чотири тисячі триста тридцять одиниць на суму сто двадцять п'ять і вісім мільйонів гривень. Для решти військових частин на дев'ятнадцятий рік сплановано десять тисяч триста сімдесят одна одиниця на триста шістдесят три мільйони гривень. Наявність сучасного технологічного обладнання дозволяє вдосконалити процеси приготування їжі, заощадити час кухарів та спланувати різноманітні страви, враховуючи побажання військовослужбовців. Слід зазначити, що до часу переходу Збройних сил на систему харчування за каталогом закупівля та оновлення матеріально-технічної бази не проводилась. Керівництво Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України постійно приділяється увага організації належного продовольчого забезпечення та здійснюється контроль за постачанням суб'єктами господарювання якісних та безпечних харчових продуктів. Військовим частинам надається практична допомога, проводяться періодичні збори з посадовими особами, опрацьовуються алгоритми дій, методичні рекомендації. Підсумовуючи, хочу ще раз підкреслити, що взятий курс реформування системи продовольчого забезпечення є незворотнім та реальним впровадженням реформи адаптації системи продовольчого забезпечення Збройних сил України до стандартів НАТО, відповідно до завдань, визначених Державною програмою розвитку Збройних сил України на період до дві тисячі двадцятого року. Дякую за увагу.
Дякуємо Юрію Євдокимовичу. І зараз я хотів би запросити до слова наступного нашого виступаючого. Це начальник відділу Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України майор Олександр Цвіліховський. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні присутні. Сьогодні я вам розкажу про контроль безпечності та якості харчових продуктів за новою системою харчування. Для здійснення контролю за безпечністю та якістю харчових продуктів, що постачаються до Збройних сил України, у дві тисячі сімнадцятому році створено Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини, підпорядковане Головному управлінню розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України, на яке покладено завдання з реалізації державної політики у галузі ветеринарної медицини, контроль за дотриманням вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів у сферах безпечності та якості харчових продуктів. У січні дві тисячі вісімнадцятого року створено три центри безпечності харчових продуктів, які дислокуються у Києві, Одесі та Львові, які працюють за територіальним принципом. Також в другій половині дві тисячі вісімнадцятого року на озброєння надійшло шість мобільних лабораторій, які забезпечують проведення лабораторних досліджень харчових продуктів в польових умовах, у тому числі і в зоні проведення операції Об'єднаних сил. З метою здійснення постійного ветеринарно-санітарного контролю за забезпеченням безпечними і якісними харчовими продуктами військ сил в районах проведення операції Об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей до штабу операції Об'єднаних сил введено посаду головного ветеринарного лікаря операції Об'єднаних сил. На постійній основі виконує завдання мобільна група, до складу якої, е, входить дві мобільні лабораторії. У разі виникнення сумнівів щодо якості харчових продуктів під час проведення контрольних заходів чи у випадку надходження скарг на якість нашими фахівцями здійснюється відбір зразків харчових продуктів для проведення лабораторних досліджень. Окрім цього, постійно, е, проводиться методична та консультативна робота щодо безпечності та якості харчових продуктів з командуванням підрозділів, е, та постачальниками харчових продуктів. Працює телефон гарячої лінії для оперативного вирішення питань, віднесених до компетенції управління. Застосування системи аутсорсингу з використанням норм харчування, е, призвела до повної залежності військових частин від послуг суб'єктів господарювання та мінімізувала вплив командирів військових частин на постачання якісних продуктів харчування, процес приготування їжі та кінцевий результат. Окрім цього, здійснювалось перешкоджання суб'єктам господарювання проведення контрольних заходів у зв'язку з тим, що рухоме та нерухоме майно військових частин знаходилось у їхньому користуванні. На сьогоднішній день при застосуванні системи харчування за каталогом контроль безпечності та якості харчових продуктів здійснюється в чотири етапи. А саме, перший етап – контроль під час прийому харчових продуктів представниками військової частини у разі виникнення сумнівів, е, або спірних питань оперативно долучаються фахівці ветеринарної медицини. Другий етап – плановий, позаплановий контроль прийнятих харчових продуктів на склади військових частин, який проводиться нашими фахівцями.
У разі виявлення порушень договірних зобов'язань суб'єкт господарювання проводить заміну заборонених харчових продуктів на доброякісні. Третій етап. Під час видачі продуктів в їдальню, якість яких визначити до моменту використання неможливо, наприклад, продукція, яка має герметичне пакування, проводиться контроль безпосередньо персоналом, який здійснює приготування страв, що зменшує можливість отримання неякісного продовольства до використання. Також слід зазначити, що у разі виявлення невідповідності якості продуктів, суб'єкт господарювання проводить заміну заборонених харчових продуктів на доброякісні. Четвертий етап – це здійснення контролю під час приготування страв та безпосередній контроль під час їх видачі особовому складу. Зазначені чотири етапи контролю суттєво зменшують можливість постачання до Збройних сил України неякісного продовольства, що у свою чергу покращує якість харчування. Для прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому році за результатами проведення контрольних заходів не допущено на забезпечення Збройних сил України понад вісімсот тонн неякісних та небезпечних харчових продуктів. Завдяки впровадженню нової системи харчування за каталогом та зміни алгоритму контролю з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року не допущено на забезпечення Збройних сил понад сто сімдесят тонн неякісних та небезпечних харчових продуктів. Основна частина неякісного продовольства виявляється в ході проведення першого етапу контролю під час прийому харчових продуктів на склади та повертається суб'єкту господарювання, не потрапивши на склади, що дозволяє попередити їх подальше використання на харчування особовому складу Збройних сил України. Дякую за увагу.
Дякую, пане майоре. Будь ласка, присаджуйтесь.
Дякую.
Шановні друзі, ну, можемо, якщо є запитання, можемо перейти до запитань.